В Івано-Франківську відзначили 160-річчя з дня народження Андрея Шептицького. На площі, названій на його честь, відбулися публічні читання з книги «Як будувати рідну хату». Ініціатори події переконані, ідеї митрополита мають не лише історичну, а й сучасну цінність. Під час заходу згадували про його вагомий внесок у духовний, культурний та суспільний розвиток України.
Якщо читати, то він так якби писав десь недавно. Ну, напевно, що великі вміють бачити. Тому, власне, от ми хочемо так прочитати і в тій праці, в тому читанні об'єднатися в великій пам'яті Шептицького і як вдячність за те, що він у нас був і що він у нас є. Ну і просто дійсно ще раз переосмислити, що нам робити.
Ідеї Шептицького дуже актуальні, ну, насамперед ідеї соціального служіння, так? Розвитку підприємництва, розвитку соціальної сфери, допомоги знедоленим, переселенцям, які в той час, в який він жив, проповідував, творив, так і сьогодні його слова є дуже актуальні і дуже живі.